Наше життя складається з можливостей, які приходять і йдуть. Тих можливостей, яких ми бачимо, розпізнали, до яких ми були готові, і тих, які ми пропустили, не зрозуміли, відкинули, побоялися, засумнівалися. перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зранку, коли ви прокинулись, перед вами є можливість, як прожити цей рік. Все залежить від вашої готовності і від того, як ви розпізнаєте чи пропустите можливості. На нашому шляху зустрічається дуже багато перехресть. Місце, де потрібно вибрати, в якому напрямку далі рухатися. Час, коли треба прийняти рішення. І дуже важливо в цей момент знати свою мету, знати свою точку призначення, куди ти рухаєшся. Це допоможе тобі на кожному перехресті вибирати правильний напрямок. Якщо ж ти не маєш мети, не думав про неї завчасно, а просто вирушив, то на перехресті ти, який би шлях не вибрав, він є однаково цікавим, також однаково небезпечним. Тому я вибираю передвчасно думати, до якої мети я крокую сьогодні. Якщо ви ще досі сумніваєтеся, чи є світло в кінці тунелю, в якому зараз ви знаходитесь, то будьте певні, всякий тунель має свій початок і має своє завершення. В нашій місцевій християнській церкві Kings Road Church в місті Беркхемстед є дуже класна традиція. Майже щороку організовується аукціон обіцянок. З одного боку, люди пропонують лот, що вони готові зробити, надати послугу, якусь виготовити щось безкоштовно. З іншого боку, люди, учасники цього конкурсу, голосують, ставлять ставки в грошовому вимірі і мають можливість купити для себе цей лот. Купляють вони не в того, хто поставив цей лот, але гроші йдуть на благодійність. Для прикладу, жінка вміє робити манікюр. Вона виставила свій лот і сказала: я готова зробити двом клієнтам манікюр безкоштовно.
З її боку безкоштовно, але з боку учасника, з боку того, хто був на аукціоні, це буде коштувати першочергова ставка, для прикладу, двадцять фунтів. І люди, піднімаючи руку, ставлять, піднімають ставку двадцять п'ять, тридцять, сорок. І є сорок фунтів кінцева ставка, більше ніхто не поставив більшої. Продано. Двоє жінок по сорок фунтів внесли на благодійність, а жінка зробила їм манікюр в той час, коли вони домовились. На минулому аукціоні я також придбав один лот, і я прямую сьогодні до його виконання, до того, щоб скористатися ним. Сьогодні перше січня, можна було би ще поспати, але є щось, що рухає мною, і я буквально за декілька хвилин від місця, де я зможу нарешті скористатися тією можливістю, за яку заплатив два місяці тому. Незважаючи на те, що під ногами болото, продовжуй прямувати до мети. Коли ти не здасишся і будеш йти достатньо довго, то ти побачиш, що ти не один на цьому шляху, але є інші, які також, так само, як і ти, прокинулись раніше, щоб скористатися можливістю. І ця можливість називається занурення. А, я не жартую. Обійду це озеро, щоб ближче з ним познайомитись. Це не перший раз, коли я буду занурюватися в це озеро. Воно належить одному з моїх друзів. Е, людина, яка дуже багато зробила для нас, коли ми прибули в Британію. Звати його Рон, прізвище Уайт. І його діти, Стівен, його син, невістка Хіларі, є нашими спонсорами тут, в Британії. Вони прийняли нас жити в них в домі. І сім'я Рона, і Енн, його дружини, батьків наших спонсорів, вони також приймали активну участь в тому, щоб допомогти нашій сім'ї. І Рон продавав слоти, зимове купання в його ставку, в його озері. Це чудове місце. І поки ми чекаємо ще людей, які також прийдуть, щоб в цей дощовий ранок на початку року пірнути, то Є час, щоб помолитися і подякувати Богу за всі можливості, які в нас були у двадцять четвертому році, і за все, що нас чекає в новому двадцять п'ятому році. Чому б зараз не поставити на паузу і не подякувати Богу за все?
Do that again. You've got to do that again. I need to take a video of that.
Oh! Yeah. Some video! Це ще один мій друг, який зараз буде занурюватися, Джонні Пікнел. <laughs> You okay?
We have fireworks.
Yeah.
We have New Year's Day. We have Yuri.
Cool.
And we have a pond. What more do we need?
It's amazing time.
Happy New Year!
Hey. Well done, Johnny! <laughs> It was great.
Yeah, so I'm next up, the Baltic.
<laughs> Baltic Sea. Нагороду гарячий шоколад і кейк.
Oh, I, I'm, yeah, I'm pleased I did too, yeah.
З моїми друзями, які також занурювалися сьогодні.
Yeah, he's coming for a swim.
Ей! <laughs> Ну, що я тобі скажу? Одне діло взяти склянку, набрати туди трішки води і випити. Зовсім інша справа, коли ти повністю всього себе занурюєш у воду. Це не до зрівняння. В цьому році в тебе є вибір. Або пити потрошки, або зануритись повністю. Думаю, ти догадуєшся, якою є моя рекомендація.